От 23 січня 24 року на барак зайшли віртухаї і продиктували список з декількох прізвищ. І в цьому списку були моє прізвище. І після цього тобі зав'язують руки і замотують очі, щоб ти нічого не бачив. І грузять в Урал вантажний. І ось ми їдемо вже в цьому Уралі. Ми вже зрозуміли там, по тому, що ми слухали, що ми заїжджали ще в інші колонії, забрали ще полонених. І от ми до ранку, мороз, січень місяць, ми там вдягнені ще напевно, легше, ніж от я зараз. І ми сидимо все один об одному, гріємося. От. Звісно, що можливості в туалет теж немає сходити, а всі знають, що коли холодно, почки починають працювати трошки по-іншому. Ну, от. І так ми їхали аж до самого ранку. Тоді, коли ми вже були на пункті обміну, в автобус зайшов наш представник ГУРу і сказав: «Хлопці, вітаємо вас вдома». Це було просто неймовірні емоції, неймовірні враження, наче ти заново десь народився.